Оце доїхало останнє замовлення з грудня перед Різдвом. Хтось там цікавився, скільки їде. Ну от, скажімо, приблизно десь три тижні. Ну, треба зважати, що це ж період свят, тобто пошта працює так трошки повільніше. Дивимось по черзі. Так, оце Ruri no, не пам'ятаю, як воно там звучить, Houseki. Ну, я назвав це Лазуркіни самоцвіти. Рурі, я, я просто адаптував ім'я Рурі. Ну, воно означає лазур чи щось таке. Тут у нас що по сюжету? Тут е, мама дівчині не давала грошей на прикраси, і дівчинка вирішила піти в гори, там сама позбирати якісь красиві камінчики. Ну, а там зустріла оцю от геологиню. Ну і тепер вони разом щось там колупають. Це таке, типу, науково-популярне, з гумором і красивим малюнком. Вон тут якісь довідки є. А тут нічого такого цікавого. Гарненько, як на мене. Я взяв одразу всі три томи, що зараз вже є. Ось, ось вони всі. Що у нас тут рекламка якась? Ага. І отакі картки з відгуками. Ну, самі бачите тут. Щось тут розповідають і про геологію, і просто якісь такі щоденні пригоди. Я бачу, що тут друзі вже якісь завелися. Цікаво буде подивитися. Я не читав, ще не знаю, що там. Потім, може, розповім. Так, далі. А, О, це у нас крайній том підземельного життя колишнього героя. Ну таке. Ісекайчик. Не ісекайчик, а просто фентезня така. З етчі. З, з таким дуже серйозним етчі. Хто бачив, той знає, про що тут. Воно виходить дуже нечасто, так, раз на рік десь приблизно. О, ось тобі і етчі пішло. Ну, гаразд. Так, оце в нас е, острів Ао та один кіт. Це, до речі, перша, я не пам'ятаю, може єдина, ну, точно перша серія, котру я почав брати від самого початку. Тобто перший том вийшов, я його взяв, цікаво мені стало. І оце купую тепер його, як воно виходить. Тут мені малюнок сподобався. Ну, я, я взагалі люблю, там, коли в манзі якийсь такий непересічний стиль. А загалом тут, ну, виходить, що це якесь таке щодення романтичне. Не знаю. Теж не читав ще. Там на початку щось лише подивився. Начебто просто про життя. Ні, теж нічого. А, ну це от те, що в нас називають покликом ночі. Крайній том. Хоча насправді назва трохи складніша японською. Ну, я, я сам не знаю, як її гарно перекласти, а це просто переклад з англійської. Там Call of the Night, здається, щось. А в оригіналі воно Yofukashi no uta. Це не так про ніч, як про тих, хто живе вночі. Не спить. Ну, це дуже така відома тема. Тут не треба щось про неї додатково розповідати. Я взагалі не думав це брати, але якось подивився там одну з, з історій, що там було, і мені сподобалося. Там був цікавий сюжет такий детективний. Тобто воно і в сюжетному плані теж непогане.
А, ну це моя улюблена принцеса Якудза. Крайній том. Цікаво, чим все тут скінчиться в них. Те, що я казав, що такий непересічний малюнок. Е, мені стало цікаво, я подивився попередні роботи цього автора, мангаки саме цього. Ну там не знаю, там було щось про якісь, е, як це називається, е, Божий суд. Ну, оці от двобої, коли там переможець, переможця вважають е, е, невинним. Ну, щось воно там, там, там така еклектика, що я, я не знаю. І мені, і, власне, його історії не дуже подобаються. Тобто тут пише не він, тут він, здається, просто мангака, а історію пише інший чувак. Ну, я, я не пам'ятаю насправді. Ну, історія тут нічогенька така. Не знаю, чи я розповідав про що тут. Там починається з того, що якогось старого боса якудзи молоді ці покидьки вбили. Ну, а він замість того, щоб спокійно собі померти, от, відродився в іншому світі, в тілі оцеї от маленької принцеси. Ну і почав тут наводити лад своїми методами, як він їх розуміє, такий шляхетний бандит. Тут нічого. А, ну і оце, мабуть, пачка. Це цікава штука, я довго її не наважувався брати, але все ж таки вирішив. Це Drifters. Це в нас а, наступна, наступна чи не наступна, ну, здається, ну, е, остання робота а, Кота Хірани. Тут теж ісекай. За сюжетом тут е, нібито щось, а, ніби на якусь там битву чи що, я не знаю. Покликали героїв з різних часів, з різних епох. Ну, про Гелсінга розповідати не треба, а оце автор Гелсінга.
І тут у нас, здається, шість чи вісім томів. Шостий, мабуть, шість їх вийшло. Останній том був, це, здається, ще дві тисячі вісімнадцятий. Щось там наче має бути продовження, але воно, ну, таке дуже непевне. Затримка вже дуже довго триває. Стиль той самий, що в Хелсінгу. Я думаю, буде цікаво. О, тут є якісь кольорові вкладочки. Ні. Не, не, не те, щоб дуже. Ага, а отут тут цікаво, тут допи. Тобто ці його славетні допи комедійні. Угу. Угу. Гарненько. Класний папір. Хе-хе. Скільки тут загалом їх? Ну, те, що я думав, шість томів. А це в нас що таке? Neko no manimani. Що це воно таке? Не знаю. Ну, якась. А, ну. Типу анонсиків таких з частиною сюжету. Трапляються мені такі штуки інколи. Зазвичай просто каталоги, а тут буває і таке. Не знаю, <laughs> що це. Якась комедія. Ось, це все. Наступні вже будуть січневі.